Вітаю, вільні та незламні леви! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. На своєму каналі я розповідаю найактуальніші події стосовно знаків зодіаку та України, так що підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх знакових подій. А зараз розкажу вам детальніше про події липня, адже це період початку днів вашого народження, які ви можете відмічати не лише один день, а цілих дванадцять. Першого числа Сонце буде в гармонійному з'єднанні із Меркурієм, коли воно буде розкривати найкращі якості планети Меркурій. Меркурій – планета мислення, спілкування, комерції. І ось саме в знаці Рак, який буде наділяти інтуїтивністю, емоційністю, це допоможе вам розкрити себе максимально. Проявити себе в сфері дванадцятого дому, де знаходиться зараз Сонце, буде допомагати Юпітер, планета великого щастя, буде подавати енергію підтримки від десятого дому, дому реалізації кар'єри і впливових людей, а також з восьмого дому буде допомагати Сатурн, планета законів, порядку і великої відповідальності. Завдяки цьому ви можете максимально проявити себе, розказуючи про себе, показуючи себе, не дивлячись на те, що це дванадцятий дім. Його можна проявляти через езотерику, через психологію, через таємні знання, ретрити, режимні об'єкти, лікарні, все, що пов'язано із всім скритим, ви можете проявляти. дванадцятий дім – це також і підготовка до великого стрибку, як наступного місяця, новий місяць, тобто з'єднання Сонця із місяцем буде саме у вашому знаці. Тобто зараз це час для відпочинку. Якраз перед днями народження чудово відвідати ретрити, відпочити, побути десь наодинці із собою, щоб уже із новими силами зустрічати новий місяць і заряджатися на весь рік. третього числа буде повний місяць у шостому секторі вашого гороскопу. Шостий дім – це дім нашого здоров'я, домашніх улюбленців, також це дім режиму і служіння людям, це дім сервісу. От саме період, коли ви отримаєте, буде якась кульмінація, або ж ви отримаєте відповіді на питання стосовно здоров'я, режиму вашого дня, а можливо, захочете позбутися якоїсь негативної звички, або ж перейти до корисного харчування, будь-що, що сприятиме вашому здоров'ю, або ж захочете взяти якусь тваринку до себе додому. Саме в шостому домі у вас зараз знаходиться Плутон, і він максимально себе проявляє в останніх градусах перед тим, як перейти в знак Водолію. Тож на вас іще дуже велика відповідальність лежить, і не лише за себе, а й за інших. І також це буде певна трансформація вас як особистості в служінні людям, в допомозі людям. По шостому дому йдуть допомагаючі професії, наприклад, такі як лікарі по медицині. Зараз в вашому першому домі знаходиться і Венера, і Марс, тож вони допомагають вам у облаштуванні взаємовідносин. Можливо, завдяки Гекаті, чорному місяцю, відносини могли бути трошки агресивними, але у людей, які на високому духовному рівні, тим більше, що аспект вже розходиться, то все повинно налагоджуватися у взаємовідносинах однозначно. одинадцятого числа Меркурій переходить в знак Лева, а Марс переходить в знак Діви. І це буде говорити про те, що, знову ж таки, велика активність у вас буде пов'язана із своїм здоров'ям, із режимом дня, із уважністю до оточуючих, проявляти милосердя і щедрість, велич Лева. Думки ваші будуть також всі в сфері першого дому, тобто прояв власного я, свого особистого бренду. Оскільки Марс переходить в знак Діви, то він попадає ще й в ваш другий дім, тобто ви будете активними в тому, щоб заробляти кошти і, можливо, створення свого бізнесу, амбіційні цілі, можливо, отримання доходу, або ж ви вирішите створювати додатковий дохід. чотирнадцятого числа Сонце має гармонійний аспект секстиль від планети несподіванок, інновацій, астрології, Урану. Він буде давати цю можливість із дев'ятого дому, тобто це може бути якась несподіванка, пов'язана із дальніми країнами, або це може бути якась поїздка за кордон. Цей секстиль буде зв'язувати десятий, дванадцятий дома, тобто це може пов'язано бути із кар'єрою, із далекими країнами, із своїм статусом або зміною статусу, це може бути навіть і еміграція, або ж отримання таємних знань, які дасть вам новий статус, там отримання диплому про проходження якогось курсу або отримання знань, щоб підвищити авторитет. сімнадцятого липня буде новий місяць, час загадування бажань, прописування цілей на найближчий місяць. Тож він буде в дванадцятому домі і можете займатися своїм духовним зростанням, можете відвідувати ретрити, Також займатися езотерикою, психологією, астрологією, відвідувати санаторії та місця сили. В цей період кармічний вузол Раху переходить із Тельця в знак Овну і тим самим актуалізує для вас на найближчі півтора року питання, які пов'язані з далекими землями, з вищою освітою. Це буде дев'ятий сектор. Ви можете протягом цього періоду подумати про свій статус. Це також можуть бути і знайомства нові. Це може все бути пов'язано з закордонним або з вивченням мов, культури. Це також і дім других шлюбів. Вже двадцятого числа бажано не укладати якісь угоди, пов'язані із вкладанням коштів, купівлю, продажу, краще такого не робити, не робити операції краси, адже Венера зупиняє свій рух і вже з двадцять третього числа вона стає ретроградною. А двадцять сьомого така Венера зустрічається із Меркурієм, тобто це можуть бути якісь люди, які були із минулого життя, для того, щоб ми передивилися наші взаємовідносини, можливо, когось пробачили, переговорили. І або ж це може бути ще і отримання інформації, яку ми довго чекали, або це може бути якась подія, або поїздка, або документи, які відкладали, і тепер можемо це переорганізовувати. двадцять дев'ятого липня планета Меркурій переходить в ваш другий дім, в знак свого володіння Діву, і ваші думки будуть більш уважними, а і націленість буде у вас на те, щоб заробляти. Ви будете уважні до інформації, можливо, отримання важливої звістки, для того, щоб ви могли покращити свою самооцінку та дохід. Бажаю вам найкращого літа і здійснення всіх бажань.